На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та й дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар та виспівує, вимовля словами, як москалі, орда та ляхи билися з козаками, як збиралась громаденька у неділеньку вранці, як ховали козаченька у зеленім байраці.
Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не буде. Тії слави козацької повік не забудем.
Встає хмара з-за лиману, а друга з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, нема де дітись, виростають нехрещені козацькі діти. Кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають.
Як то Галич поле крив, ляхи уніати, не літать нема кому, порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвався козак Павлюга, за нею полинув. Обізвався Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україна, стоптана ляхами. Україна, Україна, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля воля, бундучки, гетьмани, де поділися, згоріло, а чи затопило синє море твоє гори, високі могили, мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй, буйні полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля.
Обізвався Тарас Трясило віру рятувати, обізвався Льосінь, та й дав ляхам знати. Обізвався пан Тарасю, а годі журиться, а ходімо ліже, пане, брате, з поляками битися.
Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило, од лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий Конецпольський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи, та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамани, товариші, брати мої діти, дайте мені порадоньку, що будемо робити.
Бенкетують вражі ляхи, наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай, на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде. А ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде.
Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата. Прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали.
Червоною гадюкою несе альта вісти, щоб летіли крюки з поля, ляшків панків їсти. Налетіли чорні крюки вельможих будити. Зібралося козачество, Богу помолитись. Закрякали чорні крюки, виймаючи очі, заспівали козаченьки пісню тії ночі, тії ночі кривавої, що славною стала, Тарасові, козачество, ляхів, що приспала.
Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацька, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Умов кобзар сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають.
Пішов кобзар по улиці, з журбами як заграє. Кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє: Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запечку, а я з журби й Тодошеньку, а там найду свою жінку, найду жінку почастую, з вороженьків покепкую.